Хто приходив на роботу пізніше за всіх?
Не я.
Хтось приходить.
Я не буду таке казати. Но ми всі його знаємо.
Хопс.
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 Хобоша.
Андрій Хобоша.
Тут без варіантів Хобоша.
Хобоша.
Андрій, пробач, Хобоша.
Сонечко Хопс.
Скоріше всього, що я.
Мабуть, стажери.
Практиканти.
Степан.
Хто найвеселіший в компанії?
Е, той, хто приходить саме пізніше за всіх.
Віталік Чернилівський.
Віталік Чернилівський.
Віталік Чернілівський.
Чернилівський.
Віталік Чернилівський.
Віталік. Чернилівський.
Там є один Віталік фронтендер.
Віталік.
Шматлай або Віталік Чернилівський.
Це Шматлай.
О, Віталік Шматлай.
Той, що сидить біля Андрія.
А, та майже всі.
Хто п'є найбільше кави?
Я, напевно. Я.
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 О, я.
Багато хто.
Ми.
Дуже багато. М- майже всі працівники п'ють дуже багато кави.